Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене прийшов друг, попросив допомогти зібрати акумулятори для електромопеда. Розкажу вам коротку передісторію. Стояли в нього ось такі, ну не такі, не такого виробника, іншого виробника свинцеві акумулятори, 6 штук, послідовно з'єднаних, 72 вольти. Пропрацювали рідні акумулятори близько 4 років. Ну і потім різко здулись. Він купив собі на заміну знову свинцеві акумулятори, тільки вже іншого виробника, більш дешеві, більш легенькі, які пропрацювали у нього скільки? 2 роки. Він прийняв рішення замінити свинець на щось із літія. Рішили спробувати літій-залізофосфат. Ось замовили такі акумулятори, двадцяточки, 20 ампер годин. Ось такі від EVE. Стосовно розмірів. Довжина акумулятора без шпильок 100, 130 мм. Шпильками 100, близько 160, 160, 163 мм.
163.
Товщина 40, Діаметр 40 мм.
40. Діаметр.
Вага одного акумулятора
374.
374 грама. Тобто в зборі оця батарея, тут у нас 24 акумулятора, 24S буде. Вага буде десь 9 кг, плюс bms, плюс провода, там десь близько 10 кг буде. Вага одного свинцевого акумулятора, тих, що ті, що рідні були, десь 7 кг один акумулятор, 6,9 кг. Тобто економія у вазі буде просто колосальна. Також до цих акумуляторів була придбана ось така bms від G-Con з током балансування 0,6 А, 24S, 100 А, 10P. Ось така bms з кнопкою, з балансувальними проводами, датчиками температури. Будемо збирати. Зараз поміряємо внутрішній опір акумуляторів. 1,5 міліома. 1,5 міліома акумулятор. Зараз трошки по іншим пробіжимося. 1,58, 1,68, 1,6, 1,63. Ну, близько 1,6 міліома внутрішній опір.
1,7. Такі кріплення спеціальні для цих акумуляторів замовили. Шпильки вже наварені на акумуляторах. Довжина шпильок десь близько 15 мм. І в комплекті були пластини для з'єднання цих акумуляторів в місті з гайками. Тобто не потрібно паяти акумулятори, просто пластинами поз'єднувати їх і підключити BMS.
І різьба М6. Різьба М6.
Да. Різьба шпильок М6. Отже, будемо зараз збирати його, з'єднувати. Зібрали до кучі батарею. Послідовно елементи з'єднали. Зараз покажу вам. Ось. 77 вольт. Зараз будемо балансувальні провода під'єднувати. Ось на такі наконечники круглі. Будемо обжимати обжимками. Мінус вже обжали. До БМС тут припаяли. Плюсовий провід також чорний буде, не було іншого. Зелений термоусадочкою. Все по феншую. Так, балансувальні проводи буду відрізати. Це не буде вносити ніяких змін в роботу балансування, так як BMS від Jikon, вони вимірюють напругу на банках не в момент перекачки струму, а в проміжках між перекачками. Тобто струм не буде по цим проводам протікати в момент вимірювання, тобто їх можна відрізати і робити потрібної длини. З накінечників знімаємо пластикову ізоляцію, так як нема у нас варіантів обжати його правильно. Ось такий накінечник отримуємо на виході. Зачищаємо провід, термоусаджуючу трубку і обжимаємо. Ось така обжимка була для комп'ютерних PCI роз'ємів. Гарно обжимає. Вже обходимося тим, що є, те, що є в продажі, те, що є під руками. Ось такий гарний обжим виходить. Красота. Хотілося б краще, да нема куди. Два останніх проводи на B24, на останню батарею, і також B+, це живлення самої BMS-ки. Їх потрібно, ну не потрібно забувати B+ підключити на останню банку. Ось у нас 24 банка. Ми під одну клему зажмемо два проводи і цепляємо на останню банку.
Ось так, два провода під один накінечник зажали і кріпимо на останню банку. Перед підключенням балансувальних роз'ємів до БМС потрібно перевірити, чи правильно підключені всі провода. Тобто, починаючи з мінуса, потрібно дивитись напруги, повинно наростати по кожній банці. 3 вольта, 6,
9, 13, 16, 19, 22, 26, 29, 32, 35, 38, 42, 45, 48, 51, 55, 58, 61, 64, 67, 71.
74, остання 77. Ну і останній це плюс живлення БМС 77, вони на одній клемі сидять. Перевірили, якщо все правильно, можна під'єднувати до БМС. Для налаштування БМС потрібно встановити додаток з Play Market від ЖК BMS. Ось так він виглядить. ЖК BMS. Ми вже встановили додаток, під'єднали кнопочку запуску БМС і датчики, температурні датчики. Запускаємо БМС-ку, зажимаючи кнопку. Запустилась БМС-ка. Пошук Bluetooth. Включаємо на телефоні Bluetooth. Відкриваємо додаток. Бачимо по Bluetooth нашу BMS-ку. Конектимося до неї. Пароль для коннекта 1, 2, 3, 4. Так, заходимо в налаштування БМС-ки. Перше меню налаштувань. Потрібно ввести пароль налаштувань. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пустило. Тепер потрібно вибрати тип комірок. У нас літій-залізофосфат. Вибираємо. Кількість комірок 24. Ємність батареї у нас 20 Ах. Вибираємо 20 Ах. Можливо, там і більше, але ставимо так, як пишуть. 20. Після кожного введення показників потрібно нажимати кнопку ОК. Тригер балансування, це тобто при якій різниці напруг між банками буде вмикатись балансування. За замовчуванням 10 мВ. Рекомендують ставити 20 мВ. Ми так і зробимо, поставимо 20 мВ.
Напруга на батареї, тобто яку напругу бачить BMS. Я заміряв приладом, ось такий юніт. Він соті не показує, він показує тільки 10, він показує 78,9, тут 78,95, ми так і залишимо. І калібровка струму, можливо, пізніше откалібруємо. Далі заходимо в додаткові параметри. Дивимося, що тут. Значить, напруга, при якій почнеться балансування комірок. За замовчуванням 3 вольта, це дуже мало. Потрібно ставити 3, 3,4 або вище. Поставимо 3,40, 3,42. Окей. Максимальний струм балансування 0,6 А. Наступний параметр максимальна напруга заряда комірок. 3,6 стоїть за замовчуванням. Ми поставимо 3,65, щоб струм заряду був більший. 3,65. Наступний параметр, при якій напрузі BMS буде вважати, що у вас заряджена батарея на 100%. Тут стоїть 3,56, так і залишимо. Наступний параметр вказує, при якій напругі знову включиться заряд. Тобто, якщо 3,65 було, батарея стоїть і вона на ній впаде напруга до 3,55, знову включиться заряд. Наступні дві позиції це те саме, тільки для розряду. Мінімальна 2,6 і 2,5 вольта це вже напруга, при якій батарея повністю виключиться, тобто BMS виключиться. При 2,6 виключиться розряд батареї, а при 2,5 BMS повністю відімкне батарею. Так, параметри Time Smart Sleep і Volume Smart Sleep. Я не знаю, що це за параметри, ми їх залишимо за замовчуванням. Наступний параметр це параметр максимального струму заряду. У нас рідна зарядка на 2 ампери. Планується придбати зарядку на 8 ампер. Ми поставимо максимальний струм заряду на 10 ампер. Окей. Затримки ми їх залишимо без змін. Максимальний струм розряду. Максимальний струм за замовчуванням 100 ампер. У нас буде мотоколесо з струмом 25 ампер. Автомат стоїть у нас на 40 ампер. Поставимо так само 40 ампер.
Після задання цих основних параметрів, далі тут йдуть температурні параметри, ми їх залишимо без змін. Можна відкалібрувати внутрішній опір по кожній комірці, 24 комірки. Так, бачимо на головному екрані основні параметри батареї, напруги по кожній комірці. Зараз у нас відключений заряд, розряд і балансування. Потрібно зайти в меню Control і ввімкнути Charge, Discharge і балансування. Останній параметр — це вимкнення захистів. Ну, його не рекомендовано вмикати. Зараз ми це все ввімкнули. Балансування в нас зараз не йде, тому що ми включали балансування при 3,42. Зараз у нас на кожній комірці 3,29. Спробуємо, ми зараз будемо затягувати гайки і заміряємо внутрішній опір всієї батареї. Зажали клеми акумуляторів, попіджимали гарненько. Залишилось підпаяти для вихід на зарядку і вже на автомат самого мопеда провода. І закріпити датчики температурні на акумулятори. Думаю, їх отак десь сюди їх втулити через термопасту. Один на цю сторону, а інший, другий на іншу сторону. Також до батареї ще буде зібраний корпус, щоб його все заізолювати. Отже, робимо фінальні заміри опору всієї батареї. Нагадаю, опір однієї комірки був близько 1,6 міліома. Якщо перемножити на 24 штуки, повинно вийти близько 38 міліом, якщо не рахувати опір самих пластин і контактів. Тобто, якщо контакт гарний, то у нас повинно вийти близько 38 міліом. 37,8, ну, близько 38 міліом. Спробуємо підключити рідну зарядку від мопеда і подивимося, як буде протікати зарядка через додаток від JK BMS. Отже, включаємо заряд. Так, пішов заряд 2,2 ампера. Нагадаю, це слабенька зарядна, рідна від мопеда для свинцевих акумуляторів. Ми плануємо придбати більш потужне на 8 або на 10 ампер.
Зарядний, щоб заряджати батареї за 2, 2,5, 3 години. Пішов заряд, 80 вольт уже. Напруга на комірках росте. Отже, далі будемо встановлювати її на мопед. В наступному відео спробую вам показати, як вона буде встановлена на мопеді. Для вас пройшла одна секунда, а у нас вже минув місяць. Місяць уже мопед на обкатці. Ось товариш встановив акумулятор всередину. В текстоліт його упакував, шпильками стягнув. Рідні акумулятори стояли ось. Тут стояло дві, три, зверху три акумулятори і знизу три акумулятори. Тобто зараз оце нижнє кріплення, воно пусте, в ньому нема нічого. Лише у верхньому кріпленні стоять акумулятори літій-залізофосфатні. По фінішу ми маємо по вазі рідні акумулятори свинцеві мали вагу 6,9 кг один, тобто 6 акумуляторів 41 кг, а літій-залізофосфатні з БМС-кою, з корпусом близько 10 кг важать. Тобто в 4 рази зменшили вагу акумуляторів, мінус 31 кг по вазі акумуляторів. По пробігу мопед з рідними свинцевими акумуляторами, прям рідними новенькими, як тільки купувався мопед, проїжджав до 50 км. Здається, рекорд був 55. А з цими акумуляторами мопед уже їде 70 км при тій же ємності 20 Ах. Ось такі маємо результати. Що цікаво, по ціні нам вся збірка вийшла приблизно те саме, що купити якісні свинцеві акумулятори, прикладу, як рідні акумулятори, але в той же час ці акумулятори вже йдуть менші по вазі. Вже нові акумулятори йдуть не 6,9 кг, а 6 кг. Тобто ще не ясно, скільки там, яка там в них ємність реальна і як вони будуть слугувати. А цей акумулятор, будемо надіятися, що буде віддавати свої там 3000, хоча б 3000 своїх циклів заряд-розряд і буде слугувати вірою і правдою. Також із плюсів літій-залізофосфата ми маємо те, що їх можна швидко заряджати, не так як свинець, що потрібно там по 12 годин заряджати. Купили ось отакий зарядний пристрій на промі. Ціна його 1000 гривень. 72 вольта, 8 ампер. 8 ампер на заряд, але фактично десь близько 7 ампер виходить, тобто акумулятори заряджаються за 3 години. Ось такий апгрейд мопеда зробили. Будемо надіятися, що буде слугувати довго. Всім дякую за перегляди, всім гарного дня, до побачення.